Привіт! Мене звати Оксана Дігтяр, та сьогодні я підготувала для вас урок з техніками, дотримуючись яких ви на сто відсотків піднімете свої охоплення в сторіс. Але для початку ми маємо з вами розібратися, чому ж ваші охоплення падають. Поїхали! Якщо у вас в сторіс однотипний фон, лише ваша говоряща голова, ніяких емоцій або ж одні й ті ж емоції, вас просто не цікаво дивитися. І десь буквально на середині ваш глядач починає зівати, йому стає нудно і він просто виходить із ваших сторіс. Погана візуалізація. Тут йдеться про те, що ваші сторіси мають складатися не лише з говорящої голови та тексту. Використовуйте в свої сторіси різні схеми, графіки, таблиці. Це завжди краще сприймається вашим глядачем та завжди легше читається та візуалізується, особливо якщо це йдеться про якусь важку тему, в якій ваш глядач, можливо, ще не такий сильний, як ви. Тому використовуйте це дуже легкий та простий метод, який розвиває вас як особистість та захоплює вашого глядача. Перевантаження сторіс. Тут йдеться про важкі терміни або ж важкі теми, або ж просто про велику кількість тексту. Тому моя вам порада, якщо маєте дійсно великий текст і хочете його донести до глядача, розбавте цей текст на кілька сторіс. Або ж, якщо можна цей текст замінити більш конкретною інформацією, зробіть це. Так вашому глядачу буде цікавіше та швидше запам'ятовуватися ваша інформація. Активні продажі. Звичайно, коли ми в режимі активних продаж, то наша головна ціль – заробити, а не слідкувати за охопленнями. Тоді на цьому етапі це ок, що малі охоплення, і в принципі просто змиріться з цим. Просто продавайте та заробляйте гроші. Негативна динаміка. Тут йдеться про часті та великі відписки з вашого блогу. А про те, як зробити так, щоб до вас постійно підписувались та майже не відписувалися, або ж якщо відписуються, щоб це не впливало на ваші охоплення, я вже розповідаю на своєму наставництві та на своїх курсах. Приходь! Неякісна зйомка. Все, що стосується неякісного відео, будь то звук чи картинка, воно не має бути у нас в контексті, тому що це все псує перегляди та наші підписники не хочуть більше бути у нас на сторіночці, виходять та відписуються. Тому зробіть краще одне відео, але максимально якісно, ніж багато та неякісно.
Ваші відео мають бути підписані. Я завжди підпис на відео порівнюю із цінами в магазині. Ви коли заходите в магазин, ви відразу і тут на місці хочете бачити ціну на той чи інший продукт, а не хочете бігати по магазині, шукати продавщицю, що вона вам підсказала, за якою ціною цей чи інший продукт можна купити. Те саме відбувається і з підписником. Потрапляючи на вашу сторінку, він вже має розуміння, що він там хоче побачити. І чим довше він це буде шукати, тим менше в нього буде цікавості. Тому не ускладнюйте життя на вашій сторінці, не ускладнюйте пошук інформації на вашій сторінці. Чим вона краще видніється, тим більша вірогідність того, що цей підписник довше залишиться з вами. Нудні сторіс. А щоб вони не були нудними, просто змінюйте фони, змінюйте інтонацію, змінюйте емоції, змінюйте текст на говорящу голову та навпаки. Підставляйте музику та деякі сторіс робіть без неї. Ось це все привернеть увагу та ваші сторіси ніколи не будуть нудними. Для самолюбування у вас є дзеркало, а у сторіс показуйте свою багатогранність, то завжди буде цікаво та захоплююче для ваших глядачів. І так, перший метод – це одна сторіс в день. Тобто нічого до та нічого після на протязі двадцяти чотирьох годин. І цей підхід може збільшити ваші охоплення від двох до п'яти разів в залежності від вашого звичайного перегляду сторітелінгу. Але увага, що тут дуже важливо! Ця сторіс має бути максимально корисна для тих, хто читає, та для вас. Наприклад, зробіть якийсь класний рілс із закликом до дії. До прикладу, надішли мені слово кокос, та я відправлю тобі десять безкоштовних методів просування через Інстаграм. Що ми цим маємо? По-перше, маючи одну сторіс на весь день на двадцять чотири години, наші охоплення піднімаються. По-друге, люди, переходячи через сторіс на наш рілс, лайкають та переглядають його, що також піднімає наші охоплення. Потім ці ж самі люди йдуть в Дірект, пишуть вам кодове слово і знову таки піднімають нам цим охоплення. Далі ви перекидаєте цих людей за безкоштовним уроком в свій телеграм-канал або на свій YouTube, де знову таки у вас будуть плюсуватися ваші підписники та збільшуватися ваші покупці. Другий метод – це двадцять чотири години. Друкуйте свій наступний сторітелінг лише тоді, коли попередній абсолютно повністю зникне, тобто через двадцять чотири години. Цей метод дозволяє зацікавити та заострити увагу на новому сторітелінгу.
Але тут також увага! Якщо ви друкуєте свій сторітелінг після вісімнадцятої нуль нуль, я вам дуже раджу на другий день зранку надрукувати ще один сторіс. Це допоможе підняти ваші охоплення та зацікавить людей до вчорашнього сторітелінгу, адже охоплення ввечері трішки нижче, ніж охоплення на протязі цілого дня. Тому або друкуєте сторітелінг до вечора, тобто на протязі дня, або ж додаєте зранку ще один сторіс, щоб підняти охоплення попереднього сторітелінгу. І це мій улюблений метод. Сторіси для обмеженої категорії людей. Що це означає? Ви тримаєте інтригу і говорите: наступне сторіс лише для. І тут, до прикладу, ви можете сказати: наступні сторіси лише для тих людей, які заробляють більше тисячі євро в місяць. І навіть якщо людина не належить до цієї категорії, вона однозначно відкриє таке повідомлення. Тому що люди, які не заробляють тисячу євро, хочуть подивитися, що ж там для тих, хто заробляє більше. А ті, та категорія людей, які заробляють більше тисячі євро, заходять дивитися автоматично на таку сторіс, тому що розуміють, що там буде інформація конкретно для них. Тому і та, і та категорія з задоволенням дивиться подібні сторіс. Тим самим піднімає ваше охоплення. Анонс в Reels. Тут ви можете анонсувати важливість сьогоднішнього вашого сторітелінга. Тобто не йдеться про кожен день сторітелінга, так? Тому що кожен день ми не можемо робити якісь такі геніальні, максимально класні сторітелінги. Але коли ви знаєте, що у вас сьогодні буде просто максимально корисний, дуже яскравий, такий захоплюючий сторітелінг, за допомогою Reels ви можете привернути максимально до нього увагу, тому що рілси зазвичай переглядають більша кількість людей, навіть ті люди, які не заходять до нас в сторітелінг. А за допомогою Reels, якщо ви зробите анонс, багато людей зацікавиться та перейде дивитися до вас в сторіс. І просто реально класно, якщо в цьому сторітелінгу буде заклик до дії, тобто перейти за, на безкоштовний урок через кодове слово. Ну, ви вже знаєте. І продовження попередньої, попереднього методу – це анонс до сторітелінга через Reels. Тобто ви привертаєте свою увагу та просите ваших глядачів прийти не лише в сторіс, а вже безпосередньо у highlights, тому що найяскравіші та найкласніші, найкорисніші, найяскравіші е, сторітелінги ми зберігаємо у highlights. Тому через Reels можна робити також анонс на highlights. Та це ще більш, більш класно, тому що людина, можливо, зайде не сьогодні подивитися Reels, а, допустимо, за кілька днів, коли вже нашого, наших сторіс не буде. Але highlights завжди зберігається, тому також користуйтесь.
Ще один класний метод – це резонансний контент. Якщо вам на завтра потрібно просто, щоб прийшло на ваш сторіс максимальна кількість глядачів, то сьогодні ви маєте використати таку максимально, максимально таку тему, яка викликає багато реакцій. Це зазвичай тема сексу, тема відношень, зміна зовнішності або якісь такі гучні події. Це все підвищує охоплення і зацікавлює людей зайти ще завтра, щоб побачити продовження. А завтра ви вже, звичайно, викладете той сторітелінг, який потрібно, щоб переглянула велика кількість людей. Ну і зовсім не відстає від всіх і ось цей метод. Це неочікувана подія, тобто всі ті події, які з вами не стаються постійно, стаються дуже-дуже рідко. Наприклад, ви загубили ключі або ви загубили документи, у вас прорвала вода в квартирі. Просто абсолютно все, дуже багато варіантів, що написати таке, що просто люди не очікували, що у вас це може статися, і будуть просто на протязі всього дня думати та хвилюватися за вас або підтримувати вас, запитувати вас, як закінчилась та чи інша історія. Тут все максимально легко, розважальний контент. Люди завжди люблять спостерігати за тим, як ми веселимося, як ми сміємося, з чого ми сміємося, над чим ми сміємося, чому нам весело та е, в якій мірі ми проживаємо ось ці такі наші кумедні, веселі історії. Всіх та завжди тримає в напруженні інтрига. Завжди цікаво спостерігати, як же ж закінчиться те, що так розпочалось. Тому інтригуйте своїх підписників, інтригуйте свою аудиторію, аби вони залишалися на протязі дня з вами та аби вони постійно переглядали ваші сторіс. Використовуючи всі ці методи, ви на сто відсотків піднімете охоплення ваших сторіс, стане для ваших підписників ще більш цікавішими, більш інтригуючими, більш захоплюючими. Тому використовуй ці методи і вже зараз, не відкладай на потім. Нагадаю, що з вами була я, Оксана Дігтяр, та я експерт по запусках, прогрівах та продажах. Будую стратегію індивідуально під кожного свого учня. Відведу вас за руку з нуля до продажі вашого продукту або ж вашої ніші. Я найкраще в просуванні як на холодну, так і на теплу аудиторію. Знаюся добре у безкоштовних та коштовних методах просування. Зі мною ви запустите автоворонки, які вам будуть приносити на постійній основі нових підписників, а значить і нових клієнтів. Також допоможу вам налаштувати таргет так, аби клік за клієнта для вас був мінімальний, але при цьому приносив вам нових підписників та знов-таки ваших покупців.
А ще я знаюся та співпрацюю лише з тими блогерами, яких перевірила особисто та з якими співпрацюють мої добрі колеги. Тому і там не вийде вам злити кошти. Тому приходьте до мене, я навчу вас багатьом фішкам, навчу всього, що знаю сама. Зі мною ти нарешті дійдеш до результату.